Всім привіт, я на YouTube Саш 25К і со мною Сережа і Чел.
Пора.
Сьогодні лакі-блоки, погнали. Так, що наші лакі-блоки? А, тільки стіл це і все. Давайте що наш далі. Чисто все. А ні, ще є часи. Я йду додому, щоб розміщувати інтер'єр.
Ого, машина, то я відкрив. Так. Їдем, їдем, їдем. Сорян за значок.
Ого, нова машина?
Ну та і що, я її везу, добре?
Куди везеш?
Куда, куда? До хати?
А, ок. Ідемо до нового лакі-блока. Погнали! Так, новий лакі-блок. Що там може бути? Так, відкриваємо. Та офігеть. Там таке. Ідіть, подивіться. Так. О, там скільки мебелі. Так. Все розвеземо. Вернемося, коли все доробимо. Так, новий лакі-блок. Там було кубок, і ёлка, і фейерверк, і Григорів. Так, давайте що там далі? Йдемо. Так. Давайте щось зробимо для вас приятне. Так, ура! Так, новий лакіблок знову. То якийсь зелень, погляньте. Так. Ось такий лакіблок вийшов. Давайте зараз його відкриємо. Перше посмотримо, потім відкриємо. Давайте, давайте подивіться на той лакіблок. Давайте. Офигеть, скільки там денег, давайте розбиваємо скоро. Давай. Там таке. Що? Подивіться, наскільки там гривень чи доларів. Там, напевно, 10К доларів, чи я не знаю скільки. Давайте все розбираємо. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Забираємо все. Добре. Зібрав ми гроші, йдемо до перепосіннього лакіблока. Так, последній лакіблок. Що там може знаходитись? Я навіть не знаю. Давайте пойдемо. Так, там що може бути? Офигеть! Там таке, що ви маєте видіти. <clears throat> Я не знаю, як то сказати. Ми навіть захрип голос від того. Це настоящий вертольот. Давайте сідаємо всі. Сідаємо, сідаємо, сідаємо. Давайте. Газуємо, газуємо, газуємо на вертольоті. Це самий класний, напевно, лакіблок. Ну, ми не знаємо, що буде тут за лакіблок.
Так, последній лакі блок. Що там може бути, напевно? Напевно, мебелі. Так. Та я узнав, капець, скільки там мебелі. Там ще вертольот, напевно. Давайте сідаємо в вертольот, напевно. Газуємо, газуємо будемо зараз. А не потім, після ролика. Офигеть, тут дві машини, много мебелі. Давайте вже закінчувати то відео. Зараз підходжу до коло вертольота. Всім спасибо за просмотр, ставте лайк і підписуйтесь, і жмите на колокольчик, і всім пока. Щось забув. Давайте сюди ходіть. Та ходіть. Всім спасибо за просмотр, ставте лайки, всім пока.
Пока.